Шорти дитячі від Lidl і лише 85 гривень за одні шорти. А в лоті їх у нас буде аж 17 і ціна лоту 1445 гривень. Вони справді дуже приємні, якісні, зразу скажу, і гарно, класно, стильно виглядають. Є ось такі чорні базові на затяжечках у нас з резиночкою, як ви бачите, гарно будуть фіксуватися з кишеньками, баксбані. Дивимося, у нас по матеріалу 60% котон, 40% поліестер. Клас. Далі показую, ось такого плану можуть бути шортики. Так, тут у нас виглядають, це двониточка, скоріш за все. І що у нас тут? Давайте будемо дивитися, бо тут трішки матеріали відрізняються. Тут іде 98% бавовна. Супер. Далі Lego Ninjago. Класна така резиночка по розмірам від 98 104 до 122 128. Більш детально пропишу під відео. Так, і тут у нас 100% котон. Вони справді дуже-дуже такі приємні до тіла. Ось такого плану можуть бути, відповідно, аналогічні. Далі ці вже я вам показувала. І ці я вам показувала. Власне, як ви зрозуміли, шорти дуже суперові, якісні, від 60 до 98% йде у нас бавовна в складі. Тобто ви можете поповнити асортимент якісним товаром і влітку їх круто продати з гарною націнкою, бо стартова ціна лише 85 гривень. Замовляйте у наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.